Розкажу вам історію трансформації. Історію про те, як один розумний хлопець майже втратив свою мрію через страх перед думкою близьких. Є люди з гарним доходом у ай ті, але серце рветься до чогось свого. Вони мріють про затишні місця, де люди зустрічаються, працюють, закохуються. Місяцями такі люди таємно розробляють бізнес-плани, знаходять ідеальні приміщення, навіть інвесторів знаходять. Але щоразу, коли треба діяти, щось їх зупиняє. Руки тремтять, коли набирають номери власників приміщень, голос зривається на переговорах із інвесторами. Боюся збанкрутувати, кажуть вони собі. Але ж це неправда. Коли такі люди приходять до мене, перше, що я їх запитую, що за цим страхом насправді? Збанкрутування, відповідають вони. А що буде, якщо збанкрутуєш? Ну, втрачу гроші, а потім доведеться повертатися на найману роботу. І що? Близькі скажуть, ми ж казали. Бачиш, що сталося? Люди бояться не банкрутства. Насправді вони бояться розчарування близьких, які вважають їхній бізнес дурістю. Тоді я запропонувала цій людині формулу, про яку я вже неодноразово розповідала у попередніх відео. Просто нагадаю зараз. Визнай. Так, я боюся. Назви. Боюся розчарування близьких. Проаналізуй. Що найгіршого може статися? Підготуйся, як мінімізувати ризики. І тоді дій, починаючи з маленького кроку. І ось людина проходить цю формулу. Визнала, так, я боюся. Назвала. Боюся, що близькі будуть правими. Проаналізувала. Найгірше, що може статися, це втрата коштів і рік часу.
Підготувалася. Можу працювати в закладі вечорами, зберігаючи основну роботу. І визначила дії. Орендую приміщення на місяць для тесту. Коли ця людина зробила перший крок, щось змінилося в її голові. Страх не зник, але він перестав бути сковуючим. Місяць тестової роботи показав, що ідея працює. Близькі побачили перші прибутки і гордо розповідали знайомим про успіхи свого родича. Але найцікавіше почалося потім. Коли людина подолала свій головний страх, усі інші страхи стали керованими. Страх наймати людей – формула працює. Страх відкривати щось нове – формула працює. Страх конкуренції – формула також працює. Ось секрет, який зрозуміли такі люди. Страх – це не стіна, це лабіринт. І в будь-якому лабіринті є вихід. Формула працює, тому що визнання забирає силу у заперечення. Назва, називання робить абстрактне конкретним. Аналіз показує реальні розміри проблеми, а підготовка дає план. Дія руйнує параліч бездіяльності. І найважливіше те, що людина обов'язково має подолати страх. Людина просто має навчитися діяти попри нього. Пропоную завдання на сьогодні. Візьміть один страх, який блокує ваше життя прямо зараз. Проведіть його через запропоновану мною формулою. Визнайте, так, я боюся. Назвіть конкретно, чого саме я боюся. Проаналізуйте найгірший реалістичний сценарій. Підготуйтеся, як я можу зменшити ризик, якщо я буду робити те, те і те.
Дійте! Найменший крок, який я можу зробити сьогодні. І зробіть цей крок сьогодні, зараз, поки формула свіжа у вашій голові. Напишіть в коментарях, який крок ви зробили після перегляду цього відео. Навіть найменший важливий. А якщо хочете пройти повну трансформацію своїх страхів, як Сергій, у мене є спеціальна програма, за допомогою якої разом ми перетворимо усі ваші блокуючі страхи на помічників вашого росту. Пишіть в Директ, якщо хочете подружитися зі страхом назавжди. Посилання на соцмережі в описі під цим відео, адже ваша мрія чекає на вас по той бік страху. Час іти її забирати.